Усім моїм глядачам привіт! Ми заходимо з вами на набережну Влтави. От. Ті, хто постійно зі мною, уже знають це місце. Я його відкрила не так давно, тільки минулого літа. Хоча я тут уже більше трьох років, машину пропускаю, чомусь машина сюди заїжджає, хоча я думала, що це тільки для е, пішоходів, пішоход, пішохідна зона. Так, дивіться, це така ось е, у нас, ну, з минулого літа, власне, вона і е, відкрилась. Власне, вона завжди тут була, ця зона, але вона не була облагороджена. Тобто не було прокладено доріжки прогулянкові, отам я вже їх вам показувала минулого літа і осені. От, і, а, і до речі, ось повернусь трошки назад на вхід, бо забула показати, що це місце називається, зараз я вам покажу, Парк у води. Ось написано такими великими-великими буквами. Парк у води. Ну, бачите, ще дерева не зовсім розпустилися, тільки починають, тільки починають розпускатися. О, з недавніх пір це моє також улюблене місце. Сьогодні, правда, у нас вихідний субота, напередодні вербної неділі, завтра у нас вербна неділя. І я не знаю, коли вийде це відео, скоріше за все, пізніше, я думаю. Але все одно привітаю вас із вербною неділею, із наступаючим Великоднем. Дивіться, ось тут я вам уже якомусь із відео показувала, але в іншому боці, в іншій стороні цієї е, прогулянкової е, такої релаксної зони, показувала, що тут проходять старі трамвайні колії. Дивіться, ось тут шлях проходить, ось одна колія і ось інша. Вона, до речі, десь отам бере початок, он за тим парканом. Виходить, що вона отак от далі йшла вздовж, ну, власне, вздовж річки, тому що там далі продовжується е, і річка, і сама набережна, там далі іде висока набережна, куди я вас також дуже часто водила. І ось оця от трамвайна лінія, вірніше дві колії, да? Тому що трамвай же ж йде і туди, і назад. Вона отак от і проходить вздовж самої річки, і десь там от вона закінчується. Ну, десь там я вам показувала раніше. Так, Сьогодні так чималенько людей, тому що ж, повторюсь, субота. В основному це люди з дітками, з маленькими. І не тільки маленькими, і з підлітками, з собачками. От, бачите, мама з колясочкою. Ой, тут навіть є рибалки. Невже риба ловиться? Серйозно? Тут риба ловиться? Дивіться, як тут два рибалки влаштувалися. Так, і тут якраз он проходить залізнична колія. Потяг тільки що проїхав, пішов туди он в тунель, уже його не видно. Яка вода чиста навесні. Влітку вона має трохи інший вигляд. Ну, я не говорю, що вона не чиста влітку, просто вона влітку якась коричнева. Ну, колір у неї такий. Взагалі Влтава така і є. Вона, на перший погляд, здається якоюсь мутною і грязною, але це такий її природний колір. Так, не бачу ні качечок, ні лебедів, адже вони тут завжди були. Всю осінь, все літо. Так, добре. Ходімо далі, погуляємо, трошки пройдемося. Ось по цій доріжці, по якій я вас водила вже не раз. Мені дуже тут подобається. І я, до речі, оце вперше і вийшла в цьому сезоні, взагалі в цьому дві тисячі п'ятому році. Бачите, напередодні вербної неділі тільки перший раз вибралася сюди саме. А можна було вже давно сюди приходити. Так, багатенько людей зібралося. Ось тут така є площадочка, і тут є навіть спуск, наскільки я пам'ятаю. Так, є. А там навіть є надпис «Под білою скалою», якщо ви бачите. Скалою. Под білою скалою. І якраз і виїжджає потяг. Це електричка. Це міська електричка, я вже бачу. І от вона якраз і виїхала із білої скали. Я так розумію, що оце і є біла скала. І оце місце назвали Под білою скалою. Бачите, була така от колись активна трамвайна, ну, колія, трамвайний маршрут, який з часом чомусь закрили. І ось так от він заріс, цей маршрут. Не зра-, не знаю, чому це так сталося. Тут трошки його, до речі, почистили. Дивіться, від чагарників, бачите, почистили, а тут ще не встигли.
Цікаво, чому закрили цю трамвайну колію? Це так було б цікаво і красиво, якби отак от проїжджати тут трамвайчиком вздовж річки і любуватися цими краєвидами. Хоча у Празі так часто все міняється, особливо що стосується транспорту, що я не здивуюся, що колись оця колія трамвайна знову відновиться. І що цей маршрут, можливо, або ж реконструюють і кудись далі його продовжать, або ж просто його знову відкриють, можливо, як екскурсійний, можливо, щось придумають. От я придумала б, у мене багато ідей щодо цього, бо зона дуже красива, релаксна, вздовж, вздовж річки пролягає якраз. Так що тут можна багато чого цікавого придумати. Дивіться, ось тут знову зупинилася, а тут така ось релаксна зона. Є такі от бетонні столи і дерев'яні лавочки. І отам от ще на горі. Вони дуже такі довгі. І я пам'ятаю, що колись я знімала відео, тут проходила, і навіть компанія накривала собі стіл білою святковою скатертиною. Тобто готували якусь там вечеринку, якусь паті. Ой, друзі, друзі, дивіться, я пропускаю дещо цікаве. Поки показувала вам, тут включилася, дивіться, вже кораблик пливе. Ну, давайте я вам зараз швиденько підійду, покажу. Прогулянковий я бачу. Так, відвертала камеру, тому що дітки були в кадрі. Зараз він піде під міст. Як він швидко пливе? Ні, це не прогулянковий. А ні, прогулянковий. Щось я помиляюся. Тепер уже бачу, на верхній палубі є пасажири. Трошки збільшила для вас. Ой, пішов під міст. Швидко так пливе. Отже, тут є вже вхід цей, ну, він завжди був, але мається на увазі, вже відкрився цей сезон. Хоча, що я кажу, він же ж <laughs> тут у них круглорічно. Взимку ж Влтава не замерзає. Отак от вишенька доволі така вже величенька, височенька. Дивіться, я вам покажу її висоту. Це означає, ну, скільки років росла ця вишенька. Це я так визначаю, скільки років тут уже цю трамвайну колію закрили, цей маршрут закрили, що встигла навіть вирости оця вишенька. Бачите? Вона виросла всередині колій. Не з той, не з тієї сторони, а прямо всередині. Так, ходімо далі.
Можливо, буде ще щось цікавеньке, буду включатися вам. А до речі, я йду по дерев'яним шпалам. Дивіться, оці дошки, ой, як дитинка кричить. Оці дошки, вони навіть не згнили. Вони такі міцні, вони просто, ну, заросли травою. Хоча тут їх навіть краще видно. Дивіться. Бачите, ось ці шпали збереглися. Видно, яке гарне дерево взяли, що навіть не згнило. Друзі, тут весь час щось відбувається. Дивіться, як він швидко повертається, цей кораблик. Це ж той самий. Ну, я бачу, що по кольору той самий і по формі. Я навіть до цього мосту ще не дійшла. А знімала його ось тут буквально. Просто встигла вам вишеньку познімати. І ось він повертається назад. Або ж це маршрут такий, що він крутиться туди і назад. О, або ж це він набрав уже нових пасажирів. Поплив кораблик. Ось так от далі. Йдемо далі, друзі, до того красивого ажурного мосту. Але тут, зліва, прямо на мене несеться дуже сильний аромат. І я, в принципі, і не розглядала би на всі боки, і не побачила би це деревце, якби не почула його запах. А це так пахне черемуха. Це ж черем... Так, ну, пахне мені черемухою. Так, друзі, черемуха цвіте. Боже, як же ж вона сильно пахне. Так, що змусила мене зупинитися і звернути до неї. Дивіться. Якби ж я вам могла передати цей аромат, цей запах. Пчоли літають, уже бджілки літають, трудяжечки трудяться. І я подумала, що, можливо, моє відео буде дуже довгим, бо я тут, мені здається, вже багато назнімала, і, можливо, я поділю його на частини. Тому зараз тут, біля цієї черемухи, я закінчу одну частину, і я хочу саме тут а, привітати вас із Вербною неділею. А, можливо, це відео вийде пізніше, після Вербної неділі, тоді, тоді це буде одночасно і привітання з наступаючими великодніми святами. Всього вам найкращого, мої любі глядачі. Миру, здоров'я, добра, спокою, сил, любові.